Прийшли вітати кума з днем народження. Зараз будемо дарувати дуже крутий подарунок. Візьміть собі на заміточку. Можливо, комусь стане в нагоді. Чудова, до речі, ідея. Зараз все покажемо і розкажемо.
Ой,
Почитайте, що там пише зверху.
Що це? Я в шоці. Дякую. Дякую.
Отож, куму ми вирішили подарувати ось такий набір із шампурів, дуже класні, якісні. Кум зразу зацінив.
О.
Дуже вони міцні, надійні, з дерев'яною ручкою, з нержавіючої сталі, товщина їх 3 мм.
О. Ай-яй-яй.
На шампура, так само як і на сковорідку, можна нанести будь-які гравіювання, будь-який надпис.
Красота, красота. Красота, то я на другий раз
Колись, а точніше того року, я вам уже показувала таку сковорідку, тоді я брала її собі. Було купа запитань, де її взяти. Я відразу відмічаю сторінку і показую відео, скільки деталей до неї йде, скільки змінних ніжок, є і короткі, і довгі, також така підвісна сковорода.
Отож, миємо перед першим використанням і зразу розводимо багаття, приготуємо дуже смачну страву з грибочками. І, до речі, гравіювання під замовлення можна написати будь-що, наприклад, якийсь логотип або привітання для кого, дуже класна ідея.
А ми тим часом починаємо готувати. Ми вже якось готували схожу страву, але вирішили її трошки вдосконалити. На цій сковороді нічого не пригорає, якщо правильно все зробити, вона прослужить вам довгі-довгі роки. До неї йде інструкція, де написано, що і як з нею потрібно робити. А ми тим часом обсмажили цибулю, моркву, додали лисички, а потім печериці. Чим мені ще подобається ця сковорода, а тим, що на ній зразу можна приготувати величезну порцію і вся велика компанія буде сита. А ця страва, повірте, якщо ви її хоч раз приготуєте, вам дуже сподобається і вона стане вашою коронною стравою. Обов'язково додайте ще помідори, я зняла з них попередню шкірку, і багато смачних спецій. Ми додаємо мексиканську гостру, а також копчену паприку, і в нас іще є така заправка томатна. Можна взяти помідори у власному соку, і це також сюди все додаємо. І також додамо ще багато води. Детальний рецепт я опублікую в Reels, а поки що просто насолоджуйтесь <laughs> процесом приготування нашої такої смачної страви. Забігаючи наперед, зразу скажу, що всім вона дуже сподобалась, всі запитували рецепт. І наскільки щасливий був кум, коли побачив, що ми йому подарували на день народження таку неймовірну сковорідку, а потім ще й приготували таку смачнезну страву на ній. Це просто must-have, який повинен бути в кожного в домі на літній сезон. Тут я вже пробую, що в нас там виходить. На ній можна і плов, і картошечка взагалі будь-яка виходить. Я на ній і деруни смажила, і часто смажу, коли в село приїжджаю, карасиків. Вони виходять дуже хрусткі, картоплю фрі і так далі. Можна також, як варіант, приготувати на ній лаваші або ще багато, дуже багато різних варіантів. До речі, хто знає якийсь смачний рецепт на такій сковорідці, я буду вдячна, якщо ви поділитесь. Я постараюсь зняти рецепт і поділитись з вами. Заздалегідь я приготувала ось такі рулетики, вони шпинатні, тому зеленого такого кольору.
Головне, щоб воно не переварилося і не
Всередині у них фарш.
Рецепт я обов'язково напишу під Reels. Це все протушковуємо. Також ми будемо сьогодні смажити шашлик із баранини. Хто б що мені не писав у коментарях, я все одно буду продовжувати смажити шашлик, бо живемо один раз. І я не вважаю шашлик чимось таким сверхъестественним, і що його не можна готувати під час військового стану в нашій країні, воєнного. На завершення ми додаємо ще подрібненої зелені, обов'язково трошки часничку. Боже, це так смачно, просто не передати словами. До речі, в комплекті ще йдуть такі металеві ручки, якими зручно знімати цю сковорідку з вогню, коли вона вже повністю готова. Дивіться, як смачно і апетитно. Це настільки смачно, просто от, чесно, варто спробувати хоча б один раз, ви обов'язково будете готувати це знову і знову. Отож, знову ж таки, залишаю контакти на сковорідку, де я її беру, обов'язково зберігайте, бо будете потім запитувати. Якщо ви ще не придумали, що подарувати куму, брату, свату, сестрі, комусь на весілля чи на день народження, обов'язково ось цей подарунок, він просто викликає бурю емоцій, в кого її ще немає. Це те, що дійсно варте уваги і що приємно дарувати, і що приємно отримувати в подарунок. Ви просто гляньте, наскільки соковита виходить ця страва, вона просто нереальна. Спробуйте, я вам кажу. Ось така в нас вийшла доповнення, да, на столі. Це дуже смачно. Розлетілась просто в першу чергу ця страва. Ну, а це вже ми смажимо шашличок з баранини. До речі, мені дуже сподобався. І всі гості зацінили, особливо чоловіча частина, зацінили ці шампура. Вони дуже якісні, круті.
Іди туди.